Ворог продовжує нарощувати зусилля, насправді, що під Покровськом, особливо на південь від Покровська. І ця ситуація викликає найбільші такі, ну, будьмо відверто, драматичні оцінки від багатьох оглядачів, аналітиків і, в принципі, від широкого загалу, тому що ворога не вдається зупинити. Це, напевно, найсправедливіша оцінка, що під Покровськом ворога не вдається зупинити. Що саме там відбувається, давайте розглядати детальніше. Ну, а ви, до речі, підпишіться ще раз. Я закликаю не лише на цю YouTube-спільноту, але й на мій телеграм-канал. В описі до цього відео ви знайдете посилання на нього. Ось так, як бачите зараз на екрані, собачка Пехньо, нижнє підкреслення, News, в стрічці пошуку телеграму можете знайти. Ну, або по прямому гіперлінку і посиланню в описі до цього відео знайдете відповідне посилання на мою телеграм-спільноту. Отож, Покровськ. Ворог суне до двох населених пунктів. На південь, це вже навіть не стільки південь, скільки майже вже схід, або південний схід, радше Покровська. Це населені пункти Удачне і це Котлине. Тут можна сидіти, займатися підрахунками, дивитися, скільки ж залишилося в бік Дніпропетровської області, тому що ось це вже межа Дніпропетровщини. Скільки тут залишилося до дороги між Покровськом та Дніпром зі сторони Котлиного. Насправді, ці всі цифри не мають абсолютно ніякого значення. Я поясню чому. Тому що не виключено, що, можливо, на якихось рубежах, в якихось моментах доведеться відбивати атаки противника, які пов'язані будуть насамперед із Покровськом вже у Дніпропетровській області. І це не буде катастрофою. Не виключені багато взагалі варіантів, але станом на зараз я продовжую наполягати на тому, що не потрібно ховати, так би мовити, уже і виключати із цих усіх складників оборони два населені пункти, як Котлине та Удачне. Чому? Тому що це рубежі, хоча ми бачимо, що в Котлиному вони вже просідають. Власне, давайте подивимося супутникову карту. Отож, це рубежі з хорошими промисловими, так би мовити, можливостями. Тут є шахти, зокрема, найбільш зацікавленим є об'єкт для нас, для оборони, це ось ця шахта на півночі Удачного, винесена за межі міста. І як це традиційно ведеться для будь-якого міста, фактично, що Донбасу або селища Донбасу, там, де є шахта, завод, там, де є фабрика, ці рубежі є найкращими місцями для утримання відповідної оборони проти противника. Ці рубежі дозволяють знищувати сили ворога в максимально потужній великій кількості. Це те, чим займалися і продовжують займатися на Донбасі наші захисники. В самому Покровську, до речі, варто це теж зазначити, росіян немає, на відміну від того, що там розганяла народна депутатка Безугла про те, що в Покровськ прорвалися росіяни. Їх там немає, і, знову ж таки, не Покровськом, не присутністю в самому місті, не в Дніпропетровській області Вирішується питання оборони міста Покровськ. Станом на зараз ми бачимо дуже критичну насправді що ситуацію, попри те, що я кажу, що не потрібно драматизувати її, але вона без того не перестає бути критичною в сенсі обходу міста, в сенсі відрізання його від логістики. Ворог в багатьох прикладах послуговується саме ось такими рухами по флангах, класичним заняттям населених пунктів, коли не витискають наші сили із самого населеного пункту, а змушують до відступу. Це ми зараз спостерігаємо по Покровську, це ми спостерігаємо і по Великій Новосілці, до якої ми далі дійдемо. Але станом на зараз триває обхід флангами, і за цей обхід росіянам ще доведеться дуже і дуже серйозно повоювати на рубежах Котлиного та Удачного. Навіть попри те, що я повторюся, ми зараз навіть на мапі Deep State бачимо просування і в бік Удачного вздовж залізничної колії, і на схід від Котлиного зайняттям шахти відповідної, шахти номер 2, яка тут є. Але ось ця шахта, вона буде мати вирішальне значення, шахта, котра розташовується на північ від Котлиного, на північ від міста, вона буде фактично що грати вирішальну роль в утриманні цього сектору. Від того, чи дозволять наші захисники, наше ППО знищити її, наприклад, кабами, чи дозволять окупантам забігти сюди малими штурмовими групами, буде залежати дуже багато чого. Відповідно, так, як я скажу, в двох площинах, з чого я починав, з тим я продовжу. В двох площинах варто розглядати оборону Покровська. Негативна площина полягає в тому, що наступ противника не вдається зупинити. Позитивна площина полягає в тому, що в незалежності від того, як би зараз не спекулювалися цифрами близькості до Дніпропетровської області чи близькості до дороги між Покровськом та Дніпром, значення мають рубежі оборони. І такі рубежі все ще навіть на шляху до дороги Покровська є. Тобто ситуація не з найприємніших, але вона і не та, що вже закликає, скажімо так, нам посипати голову попелом. Крім цього, на південному сході Покровська, повернімося до звичайної топографічної мапи відображень, тобто, такими загальними ще раз штрихами, ось ця дорога, вона головна мета росіян, ось це вже межа Дніпропетровської області, і знову ж таки, повторюся, не виключено, що десь на них, за цією межею, скажімо так, доведеться нам зупиняти противника, якщо він не зможе рухатися таким чином, якщо вдасться нашим ворогам, нашим бійцям відрізати ворога, якщо ворогу доведеться розширюватися, скажімо так, розширювати свої фланги просування для того, щоб зайняти Покровськ або відрізати логістику Покровська радше зі сходу. Крім цього, є просування в противника ще й фронтально на сам Покровськ. Це просування відбувається в бік Чунишиного.
Ось тут по трасі від Зеленого та Дачинського, якось не оковирно намалював цю лінію. В бік Чунишиного, за Звірове вже розпочалися бої, тобто ворог принагідно підтискає так само із тих районів, які дозволятимуть затискати кільце, скажімо, що так, Покровська в більші лищата. Ну і на лівому фланзі нашої оборони у районі Єлизаветівки та Воздвиженки, та сама історія, якою вона була минулого тижня, ворог суне сюди до траси між Покровськом, Мирноградом та Костянтинівкою. Найгірші новини тут, скажімо так, полягають у тому, що ось це синьою смужкою, що я окреслюю, протікає річка Казенний Торець. І ви бачите присутність противника вже на іншому зворотньому березі річки, на березі, де ворога треба було стримувати довго, і, в принципі, ворог стримувався довго, тому що загалом то бої за Воздвиженку розпочалися ще місяців 4-5 тому, і лише зараз противнику вдалося переправитися на інший берег річки. Але попри це стримування, зараз відзначаємо сам факт, і на лівому фланзі оборони Покровська не все гаразд. Знову ж таки, наголошую, ворога не вдається все ще зупинити. Але водночас варто розуміти і те, що росіяни безсумнівно діють зараз на максимумі своїх можливостей. Про них я і головні тези про це я зараз скажу дещо пізніше. Окрім Покровська, тільки ще окреслю ситуацію, яка в нас складається в Великій Новосілці. Ну і ви самі можете бачити, що вона критично загрозлива. На Велику Новосілку противник тисне фактично що з чотирьох боків. Тут навіть не всі стрілочці на мапі Deep State відображені. Отже, один напрямок – це з району так званої ферми. Тут поставимо відміточку F. З району ферми. Друга – це дорога з Шахтарського Ш. Третє – це з району зайнятого населеного пункту Новий Комар, НК. НК. І четвертий напрямок – це тиск з нещодавно минулотижнево окупованої Времівки, В. Тобто з чотирьох боків зараз відбувається тиск на Велику Новосілку, ззаду наш гарнізон військ притиснутий річкою Мокрі Яли, і прекрасно зрозуміло, що ситуація тут, ну от реально дуже складна. Ні, звісно, тут не говориться про те, що може бути взято в оточення велике угруповання, оскільки росіяни не використовують таких значних механізованих ресурсів, хоча і техніку вони так само використовують, буквально на вихідних десь до 7 одиниць військової техніки по трасі від Шахтарського рухалися сюди, близько 2 одиниць з району ферми рухалося так само в штурм Великої Новосілки. Я веду до того, що техніка здатна зробити так, що насправді вибратися нашим бійцям не вдасться. Велика або малі групи Велика кількість малих груп піхоти, так, вони здатні зробити проблеми, проте, ну, напевно, не той рівень проблем, який би могла зробити техніка, якби справді відрізала наш гарнізон у Великій Новосілці. Але загалом то ситуація, знову ж таки, так само, як і по Покровську, виглядає не дуже сприятливою в сенсі того, що ворог по флангах затискає наші підрозділи. Це, в принципі, класична тактика. Класична тактика для того, щоб чинити на противника такий тиск, щоб захисники того чи іншого населеного пункту в кінцевому підсумку просто залишили його самі. Паралельно з тим, що от росіяни, в принципі, використовують дві тактики. Вони або фронтально йдуть на місто, так як це відбувається зі Торецьком, або намагаються його затиснути по флангах. По Торецьку так само, напевно, що були би такі ж самі сценарії продовження флангових тисків, якби в свій час туди не зайшла бригада Азов, яка зупинила на фланзі дуже стрімке просування противника, яке розгорталося з району Нью-Йорка. Але азовці зайшли і зупинили це просування. Флангових атак не вдалося. Росіяни почали діяти безпосередньо штурмами лобовими самого міста. На напрямку Времівки, на напрямку Покровська, на багатьох інших напрямках це вдається. Чому? Тому що росіяни дуже добре моніторять стан наших підрозділів і знають, де який підрозділ стоїть, як в нього можна вдарити, який є у нього ресурс піхоти. А загалом ця ситуація зараз у нас по всьому фронту щодо ресурсу піхоти не з найкращих, будьмо відверті. Тому, розуміючи ці всі умови, в яких обороняється той чи інший підрозділ на конкретному напрямку, росіяни саме туди і спрямовують свої удари, постійно змінюючи напрямки цих ударів, постійно змінюючи і тактики, застосовуючи лобові штурми і флангові штурми. Тут, на жаль, їм потрібно віддати належне. Свої можливості, здавалося б, незліченну кількість піхоти, велику перевагу в авіації вони використовують сповна, знищуючи наші позиції, використовуючи свою піхоту для того, щоб перетискати нашу. Але, я повторюся, вони зараз діють на максимумі своїх можливостей, тому що ті кадри і ті свідчення, які долинають, зокрема до мене із фронту, ну вони реально демонструють просто якісь неймовірну, навіть я би сказав, жорстокість російських генералів до самих своїх підопічних. Я розказував минулого тижня неодноразово ці от історії, озвучені то командиром 3-ї штурмової Білецьким, який просто розповідав, як росіяни реально взялися до того, щоб ліквідовувати своїх підлеглих за там невиконання якихось наказів або просто за повернення живими із штурму. Коли командир 60-ї механізованої на Лиманському напрямку розповідав про те, як віддають жертву Бабі Язі нашим дронам, коптерам російські окупанти. Зараз чергова історія. Все частіше і частіше в штурмах використовуються російські військовослужбовці, які пересуваються на милицях. От епізод такого відео був оприлюднений якраз таки на вихідних. От ви подивіться, чітко видно, що ідуть один, ну, з різницею там в 30 метрів, один поруч із іншим, російські військовослужбовці, які реально на милицях, причому це милиці саморобні, з дерев'яних якихось палиць зроблені. Я, звісно, що роблю стоп-кадр на цьому епізоді скиду. Зрозуміло, що наші бійці їх ліквідували, цих миличників, але ну, я не можу показувати так цього відео, тому що YouTube просто забанить цю історію скидів, але повна його версія є у мене на телеграм-каналі, можете зайти, друзі, подивитися. Так от, такі атаки скалічених російських військовослужбовців – це не те, що дивина, це норма на багатьох напрямках. Ця норма полягає у тому, що росіяни посилають свої малі штурмові групи атакувати. Вони атакують, отримують поранення, трьохсотими стають ці окупанти, і їм не спрощують цю задачу. Їм кажуть, іди далі атакуй, інакше ти, якщо повернешся назад додому, ми тебе розстріляємо, ми тебе знищимо, ми тебе обнулимо, ми знайдемо шлях, як з тобою діяти. І це, чесно кажучи, така варварська історія, яка, ну, для мене особисто здається, що це не історія того, що росіяни мають багато ресурсів, які можуть витрачати. Вони, може, й мають велику кількість ресурсів, але це водночас і історія відчаю, коли вони постійно, постійно звинчують ці темпи наступів і підтримки такого сталого наступу на наші війська в сподіванні на те, що наша оборона трісне першою, попри те, що противник зазнає величезних зараз втрат. І я зараз іще в моральному сенсі розповім одну історію від нашого бійця 59-ї мотопіхотної бригади, такий відомий блогер Серж Марко, Олександр Карплюк, він вчора написав класний пост, дуже класний пост, насправді, зі зверненням до, по суті, можна сказати, так, цивільного населення. А коли, як ми сприймаємо зараз інформацію, так? Є наступ на Покровськ, є неуспіхи, є невдачі. Я кажу про те, що не вдається зупинити просування противника. Так, і це все насправді, що об'єктивна реальність, в якій ми живемо. Об'єктивна реальність, в якій ми живемо, так само полягає в тому, що впродовж останнього року так само не вдається зупинити фактично що просування противника, або вдається пригальмувати, але повністю зупинити просування противника, який постійно перебуває у наступі, нам так само не виходить. Ми виснажилися, в нас великі проблеми по піхоті, в нас великі претензії до командирів на багатьох напрямках виникають, продовжують нас трусити серйозні моральні, навіть, скажімо так, виклики та проблеми, пов'язані з нашими західними партнерами, які то дають зброю, то не дають, то думають, то передумають, то схиляють до переговорів, то ще щось. Це накладає серйозний відбиток на нашому суспільстві, коли все сприймається у надзвичайно чорних тонах.
Інший відтінок цієї чорноти тонів насправді полягає у тому, що противник, навіть посилаючи ось такі каліч війська, даруйте, як їх називають, він не досягає такого стрімкого успіху, якого йому б хотілося. 20 січня, сьогодні інавгурація президента Трампа. І ми говоримо про те, що, по суті, з тих усіх напрямків, коли росіяни стартували перед 5 листопада, перед виборами у США свій наступ, вони не досягли геть жодного успіху, окрім взяття Вугледара, звісно що, і Курахового. Тобто Вугледар і Курахове – це все, що російська армія, про яку, до речі, вчора Сирський сказав, що понад 430 тисяч жертв, ну, 430 тисяч втрат жертв з них безповоротніми, 150 тисяч російського війська загинуло в 24-му році, це більше, ніж 2 роки до цього повномасштабного вторгнення. Так от, більшого досягнення росіяни не отримали. Тобто в них іде велика ліквідація їхнього особового складу, і поруч з тим, про що пише от Серж Марко, до якого я знову повертаюся, і про що він просить пам'ятати завжди тих, хто слухає цю карту, хто дивиться зведення Deep State, хто чує про взяття того чи іншого населеного пункту. Він каже, ви собі уявіть, в яку яму психологічну ми з вами зараз зайшли, зокрема цивільне населення, коли наші військові там на передовій, виконуючи щодня свою дуже важку, скажімо так, м'яко, роботу, виконують її успішно, тому що в кожному щоденному зведенні Генерального штабу з'являється ось та така рядочок, плюс 1500 знищених окупантів. Це не береться з землі, це не просто так, це не десь отак от впало і щось там вирішив написати писар у Генеральному штабі, щоб людей заспокоїти. Це щоденна робота наших підрозділів. І наші бійці доходять до того, що вони не викладають відео, наприклад, знищення ворожої піхоти. Ну, а для чого? Ну, це ж нічого не змінить. Ну, скільки вже таких штурмів було? Що змінить з того, що ми розкажемо людям, які от слухають, що ми сьогодні 10 штурмів відбили? Що скаже людям те, що ми скажемо, що ми 100 штурмів відбили? О, 100. Ні, ну, може 100 це буде звучати так вау. Але загалом відео уражень FPV-дронами нічого зараз, ну, окей, FPV-дрон, завдав удару по окупанту. Якийсь розумник напише, а для чого ви витратили FPV-дрон на цього окупанта, для чого ви там його добили, на що ви те, п'яте, десяте. Тобто наші підрозділи вже починають менше відео відповідних викладати, тому що воно не викликає зацікавлення та інтересу у людей. Наші підрозділи інколи не повідомляють про те, що їм вдалося, наприклад, відбити одну позицію. Раніше ми раділи таким епізодам, тому що ми розуміли, яка чума на нас надійшла. Друга армія світу, реально кількісно, це величезна армія. І чомусь зараз нам здається, що цю армію можна ось просто так легко зупинити, тому що 2-3 тижні, наприклад, там, то чому, тому що ще там якісь інші речі, тому що нам здалося, що можна просто безперешкодно все робити і нічого для цього інакших якихось зусиль не докладати. Так от, я веду до того, що бійці не викладають навіть дані про свої успіхи. Ну і що, що відвоювали якусь позицію, якщо в цей самий день втратили якесь село під Покровськом. Ну і що, що знищили так 150 одиниць особового складу противника. Ну і що? А ці що – це щоденна робота наших бійців, які сидять за моніторами в штабах, які літають на мавіках, виявляють просування противника. Ви себе лише уявіть, от яка це робота 24/7 реально моніторити, чи десь ось ця маленька клята група піхотинців ворожих не просунулися, де їх потрібно ліквідувати, яким засобом ліквідувати, передбачити, як, куди, коли і в якій кількості вони будуть йти, для того, щоб не допускати контакту із нашими піхотинцями, яких менше, і державу струшує всередині, в тилу, скажімо так, по питанню мобілізації струшує державу. І від цього всього страждають наші піхотинці на передовій, які кажуть, що ну до якої от ідіотичної ситуації ми дійшли, що вони не викладають свою роботу, тому що яка з того різниця? Попри те, що військова машина працює і знищує противника, в сподіванні на те, що колись ось ця вся бульбашка російських піхотних підрозділів завершиться.